Перед нами Tesla Model X, клієнт звернувся з списком передніх гальмівних колодок. При діагностуванні було виявлено знос передньої внутрішньої гальмівної колодки. Також ми будемо замінювати передні гальмівні диски через велику вироботку. Перед встановленням дисків обов'язково потрібно очистити ступицю від корозії. Передні гальмівні супорта на Tesla Model X та Model S потребують ретельної уваги. Зверніть увагу на знос передніх гальмівних колодок. Ці три колодки в нормальному стані, але одна стерта більше всього. Це сталося через несвоєчасне обслуговування супортів. Не нехтуйте обслуговуванням гальмівних систем, особливо на Tesla Model X. Записуйтесь на обслуговування своєї гальмівної системи, особливо перед зимою.